Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розберемо тему хімічні формули речовин. Після цього прямого ефіру ви зможете розрізнити якісний кількісний склад речовини, далі зможете знайти відносну молекулярну масу і масову частку кожного елемента в речовині. Але перед тим, як розпочати цю тему, давайте пригадаємо, що ми з вами розбирали на попередньому уроці. І так, згадайте, на попередньому уроці ми з вами розбирали прості і складні речовини, атоми і молекули. Значить, давайте згадаємо, що таке проста речовина, де тут прості речовини. Ми з вами казали, відповідно до визначення, що речовина, яка складається з однакових атомів, да? Ось вони, однакові атоми, то це будуть прості речовини. Речовина, яка складається з різних атомів, ми зараз дивимося на колір, так? То це буде складна речовина. Кожна молекула, в даному випадку зараз записані молекули складної речовини перед вами лежать, це метан CH4, і молекули оксигену, точніше, молекула кисню, оця ось там, де два атоми, от, і молекула озону, там, де три атоми. Кожна молекула складається з атомів. Як ми знаходили атоми, де ми їх брали? Ми їх брали в періодичній системі. Так? Ми казали з вами, що кожна в періодичній системі дані символи хімічних елементів, в кожній клітинці ми знаходили, на прикладі алюмінію ми розбирали, є порядковий номер, який вказує на кількість протонів, електронів і на заряд ядра. Є відносна атомна маса. Ми з вами знаходили відносні атомні маси кожного атому. Так, і тепер ми зараз з вами розбираємо, а як я записувала ці атоми? Я записувала за допомогою хімічних символів. Наприклад, ми писали О, це був один атом оксигену, один атом оксигену. Так, молекулу я записувала кисню ось таким чином. Одна молекула кисню.
яка складається з двох атомів оксигену. І я це визначала, де два атоми оксигена, я визначала по цьому індексу. І так, складна речовина. Давайте візьмемо. Зразу я візьму речовину H3PO4. Так, я записала формулу, хімічну формулу для ортофосфатної кислоти. Назву зараз нам не обов'язково знати, але що ми зараз з вами повинні тут розібрати? По-перше, це хімічна формула. Що воно таке? Це умовний запис складу речовин за допомогою хімічних символів та індексів. І так дивимося. Оці маленькі цифри, це будуть індекси. Індекси. Так, і до складу, звичайно, входять що? Символи хімічних елементів, символи. Символи. І так, ще разочок, хімічна формула – це умовний запис складу речовини за допомогою хімічних символів та індексів. Я думаю, що тут зрозуміло. Так, тепер наступне, що ми з вами можемо визначити за цією хімічною формулою? Перше, ми визначаємо це скільки молекул. Значить, я тут пишу перше, одна молекула. Одна молекула. Друге, я визначаю якісний і кількісний склад. Якісний та кількісний склад. Якісний відповідає на питання, які, ось бачите, які атоми входять до складу даної речовини. І я записую. Атом позначається літерою N, це буде атом. Атом. І в дужках пишу: атом гідрогену відноситься до атому фосфору і відноситься до атому оксигену. Як? Тепер я запишу кількісний склад. Відповідає на питання, скільки атомів атомів. І я це визначаю за індексом. Я дивлюсь, біля гідрогена стоїть цифра 3, значить я пишу 3, відноситься фосфор, тут 1 атом записано, відноситься до 1 і відноситься до 4. І ось ми з вами записали якісний та кількісний склад для цієї речовини. Що ще ми з вами можемо знайти? Ми з вами можемо знайти відносно, третє я тут пишу, ми знаходимо відносну молекулярну масу. Так як молекула складається з атомів, так і відносна молекулярна маса буде складатися з відносних атомних мас. Відносна молекулярна маса записується літерою МР, відносна молекулярна маса. В дужках ми пишемо, для якої речовини? Пишемо H3PO4 буде дорівнювати. І дивіться, далі я записую, з яких частинок складається. З яких частинок, тобто з яких атомів. І так, атом, відносна атомна маса, перший йде гідроген, їх три атоми, значить я множу ось тут помножити на 3, плюс фосфор 1, відносна атомна маса фосфору, плюс, переношу сюди, так, плюс відносна атомна маса оксигену і помножити на індекс 4. Ось на оцей індекс я його обведу, щоб ви бачили. Тепер ми беремо періодичну систему і дивимося кожен елемент. Гідроген відносна атомна маса 1, оксиген відносна атомна 15,999, ми округлюємо, буде 16, і фосфора тут написано 30,974, то буде 31. І так я записую. Гідроген 1 помножити на 3, плюс фосфор 31, плюс 16 помножити на 4. І так, 16 на 4 це буде 64, 1 помножити на 3 буде 3. І так, 3 додати 31 буде 34, плюс 64, то буде 98. Буде 98. Це ми з вами записали. Тепер, що ми ще з вами зможемо сказати, тут записати? Ми можемо записати, визначити масову частку кожного елементу. Четверте, визначаємо, обчислюємо. Обчислюємо Обчислюємо масову частку кожного елементу в речовині. Для того, щоб це обчислити, нам треба з вами буде знати загальну формулу. Загальна формула ось така. Масова частка елементу дорівнює відносна атомна маса цього елементу помножити на індекс і поділити на відносну молекулярну масу речовини. І якщо треба буде в відсотках, помножити на 100%. Так. І ми давайте спробуємо з вами зараз знайти відносну, у нас є вже відносна молекулярна маса для цієї речовини 98. Так, і ми зараз відповідно до цієї формули знаходимо з вами масову частку кожного елемента. Масову частку кожного елемента. І я пишу, значить, дивіться, я пишу масова частка, перший елемент у нас йде гідроген. Гідрогену буде дорівнювати. Відносна атомна маса гідрогену це буде 1 помножити на індекс 3, який біля атому. Так, і поділити на 98. Так, ну, звичайно, так, ми ділимо. 3 поділити на 98, це буде 0 дорівнює 0,0306. Ми множимо на 100%, ви знаєте, переносимо, да, два знаки, то тоді виходить 3,6%. Я думаю, що тут зрозуміло. Таким чином, ми зараз з вами знаходимо і масову частку фосфору, і масову частку оксигену. І так, масова частка фосфору буде дорівнювати. Відносна атомна маса фосфору 31. Індекса там немає, значить я ділю на 98 і множимо на 100%. 31 я ділю на 98, виходить 0,300.
Так, множимо на 100, то виходить 31,63%. І знаходимо масову частку оксигену. Масова частка оксигену буде дорівнювати оксигену за умовою було у нас дано, значить, маса одного атому 16 помножити на 4 і поділити на 98. І так ми ділимо. 64 я ділю на 98, виходить 0,65, там 306, так? Множимо на 100, переносимо два знаки, виходить 65,306%. Тепер, коли ми складемо масові частки гідрогену, далі фосфору і оксигену, виходить 100%. Значить, ви себе можете таким чином перевірити, ви знайшли правильно масові частки кожного елементу. Так, є. Тепер, що нам з вами треба ще навчитися робити? Нам з вами ще треба навчитися читати формули. Навчитися читати формули. Для того, щоб прочитати формулу, ми з вами повинні знати символи хімічних елементів. Символи хімічних елементів. І так, читаємо. Я беру другий варіант, ось і читаю. Натрій хром 2, калій хлор О3, П. Не фосфор я читаю, а П, як ми читаємо. Далі станум О2, хром 2 О7 2 мінус, йод 2, літій 2 СО4, манган О2, натрій бром, калій 2, манган О3, ПО4 3 з мінусом, H2O. Як це записати? Значить, дивіться, натрій, хром О2. Ми так і пишемо: натрій, хром О2. H2O. Я так і пишу H2O. Я думаю, тут зрозуміло. От. А тепер завдання буде навпаки. Дивіться, у вас буде прописано, з чого складається дана речовина. Ось, наприклад, дивіться, питна сода. Запишіть хімічні формули питної соди, якщо відомо, що її молекула складається з одного атому натрію, одного атому гідрогену, одного атому карбону та трьох атомів оксигену. Це ще легше написати. І так, молекула складається з одного атому натрію. Я згадую, як пишеться натрій. Якщо забули, дивимося в табличці. Натрій. Далі, одного атому гідрогену. H. Так, далі. Одного атома карбону. Т я пишу. Трьох атомів оксигену. Три атоми оксигену. Ось ми склали формулу складної речовини. Першу формулу візьмемо. Запишіть хімічну формулу азоту, якщо відомо, що його молекула складається з двох атомів нітрогену. І так, нітроген, два атоми, я вказую індекс. І другий з природнього газу, якщо відомо, що його молекула складається з одного атому карбону та чотирьох атомів гідрогену. І так, один атом карбону, чотири атоми гідрогену. І так, ми з вами сьогодні розібрали прості і складні речовини, ми повторили, з чого вони складаються, а також розібрали хімічні формули, на що вони вказують, і сказали, що хімічна формула вказує на те, скільки атомів кожного елемента входить до складу складної речовини. За хімічною формулою ми зможемо з вами вияснити або записати якісний кількісний склад, обчислити молекулярну масу і масову частку кожного елементу. На наступному уроці ми з вами розберемо, що таке валентність, як визначити валентність елемента за формулою і як скласти формулу за валентністю. Всього найкращого, до побачення!